Подивіться майже на будь-яку далеку галактику Всесвіту, і ви побачите, що вона стрімко від нас віддаляється, і чим далі ця галактика, тим швидше вона втікає. Під час подорожі світла крізь Всесвіт його спектр зміщується на довші та червоніші довжини хвиль, ніби сама тканина простору розтягується. На найбільших відстанях розширення Всесвіту так швидко рухає галактики, що жодні сигнали, які ми можемо надіслати, ніколи їх не досягнуть, навіть зі швидкістю світла. Але хоча тканина простору розширюється по всьому Всесвіту, скрізь у всіх напрямках, ми чомусь ні. Наші атоми залишаються незмінними, так само і планети, місяці та зірки, а також відстані, що їх розділяють. Навіть галактики у нашій місцевій групі не втікають від нас, а навпаки, тяжіють одна до одної. Але чому? Коли Альберт Айнштайн розробляв свою теорію тяжіння, загальній теорії відносності, він зіштовхнувся із проблемою: якби все, що було у Всесвіті, це лише величезна кількість матерії та енергії, ця маса неминуче би зазнала гравітаційного колапсу та зруйнувала би Всесвіт, перетворившись у чорну діру. Звісно, Айнштайну ця ідея не сподобалась, тому у свої рівняння він додав виправлення у вигляді космологічної константи. Якби існувала якась додаткова енергія, що пронизувала порожній простір та працювала на протидію гравітації, змушуючи тіла відштовхуватись один від одного, це могло би утримати Всесвіт у рівновазі та запобігти гравітаційному колапсу. Додавши цю функцію в рівняння, Айнштайн міг описати Всесвіт як вічно стабільний статичний світ. Але не всім сподобалась ідея статичного Всесвіту. Одним із перших, хто спробував описати його динамічним, був фізик Олександр Фрідман. Він показав, що неважливо додавати чи не додавати космологічну константу до рівнянь Айнштайна. Всесвіт, який наповнений речовиною та енергією, має або стискатися, або розширюватися. Що ж, математика чудово розповідає про можливі рішення, але завжди потрібно подивитися на фізичний всесвіт, щоб зрозуміти, яке з рішень описує реальність. І це сталося у 1920-х роках завдяки роботі Едвіна Габла. Він першим виявив, що можна визначити відстань до зірок, що знаходяться у окремих галактиках. Майже паралельно із роботою Габла, американський астроном Весто Слайфер виявив, що світло від галактик за межами Чумацького шляху зміщується до більшої довжини хвиль. Поєднуючи власні виміри відстаней між галактиками з вимірами Весто Слайфера, Едвін Габбл виявив грубу пропорційність відстаней між об'єктами з їх червоним зсувом. Все це призвело до усвідомлення, що майже всі галактики віддаляються одна від одної. Одним махом ідея розширення Всесвіту перетворилась на провідну ідею опису нашого Всесвіту. А сьогодні відомо, що це розширення навіть прискорюється.
Власне розширення відбувається так, наче сама тканина простору розтягується, і всі об'єкти в цьому просторі віддаляються один від одного. Чим далі об'єкт знаходиться від іншого, тим більше відбувається розтягування, і тому здається, що вони швидше один від одного втікають. Якби вся речовина рівномірно заповнювала Всесвіт, то ця матерія просто стала б менш щільною, і ми би бачили, як усе з плином часу розширюється, але Всесвіт не ідеально рівний і однорідний. Так, ранній Всесвіт був майже рівномірно заповнений газом, який розширювався скрізь, але ключове слово «майже». Всесвіт мав невеликі збурення щільності, в деяких місцях був трохи щільнішим, а в деяких місцях трохи менш щільним. Місця, де густина речовини була більшою, мали більшу масу, а отже більшу гравітацію. Якщо густина речовини була достатньо високою, сили тяжіння було достатньо, щоб подолати розширення. Ці частинки речовини просто перестали розлітатися, а потрапили в гравітаційно пов'язані структури. Саме ці структури ми сьогодні й бачимо у вигляді скупчення галактик, або на менших масштабах у вигляді галактик, зірок та планет. Але чому так? Причина полягає в тому, що окрім розширення Всесвіту існують і інші фізичні явища. На таких невеликих масштабах, на яких живуть живі істоти, і на масштабах менших домінують електромагнітні та ядерні сили. На рівнях планет, зоряних систем і галактик домінують сили тяжіння, але по-справжньому велика боротьба починається на масштабах усього Всесвіту, між його розширенням та власне гравітаційним притягуванням усієї матерії та енергії, що присутні в ньому. І саме на цих масштабах розширення перемагає. Найвіддаленіші галактики розширюються так швидко, що жодні сигнали зі швидкістю світла ніколи їх не досягнуть. Такі гігантські структури, як суперскупчення галактик, довгі ниткоподібні утворення, що заселені галактиками і простягаються на мільярди світлових років, постійно розширюються та врешті-решт розлучаються в процесі розширення простору. У відносно короткий термін, впродовж наступних декількох мільярдів років, вони просто припинять своє існування. Навіть найближче велике скупчення галактик до Чумацького шляху, скупчення Діви, що знаходиться від нас на відстані всього 50 мільйонів світлових років, ніколи не зможе притягнути до себе нашу галактику. Незважаючи на колосальну силу тяжіння, розширення Всесвіту переможе, але на менших масштабах розширення вдалося подолати, принаймні локально. Набагато легше протидіяти розширенню Всесвіту на масштабах менших відстаней, оскільки гравітаційна сила має більше часу для утворення щільних структур. Саме скупчення Діви залишається гравітаційно зв'язаним, так само як і Чумацький шлях, та всі галактики локальних груп, які об'єднані власною силою тяжіння. Земля буде обертатися навколо Сонця на однаковій орбітальній відстані, сама Земля залишиться того ж розміру, а атоми, з яких вона утворена, не будуть розширюватись. Чому? Тому що розширення Всесвіту дійсно впливає лише тоді, коли інші сили, гравітаційна, електромагнітна чи ядерна, ще його не подолали. Якщо якась сила може успішно утримувати об'єкти разом, навіть розширення Всесвіту нічого не змінить.
Причина цього досить тонка і пов'язана з тим, що саме розширення – це не сила, а швидкість. Простір дійсно розширюється, причому на всіх масштабах, але розширення не впливає на речі безпосередньо. Існує певна швидкість, при якій простір буде розширюватись між будь-якими двома об'єктами, але ми повинні порівнювати цю швидкість із швидкістю притягування між цими двома тілами, що є показником того, наскільки щільно чи не щільно вони пов'язані між собою. Давайте краще розглянемо для прикладу ситуацію із нашою галактикою та Андромедою, які, не дивлячись на розширення Всесвіту, невпинно рухаються одна до одної і через 4-5 мільярдів років зіллються в одну. Отже, швидкість розширення Всесвіту складає приблизно 70 км на секунду на мегапарсек. Не сваріть мене дуже, якщо знайдете якусь іншу цифру, що буде трохи відрізнятися від цієї. Річ у тім, що точний підрахунок швидкості розширення – це поки що одна з важливих проблем у космології. Різні способи виміру швидкості дають дещо різні результати, але для нашого прикладу це не дуже важливо. Отже, нагадую, чим далі від нас знаходяться об'єкти, тим швидше вони від нас втікають. Умовна галактика, яка буде знаходитись на відстані мільярд світлових років від Чумацького шляху, буде віддалятися від нас зі швидкістю приблизно 22 тисячі км на секунду або приблизно 7% від швидкості світла. Для галактики, яка буде в 10 разів ближче, а саме на відстані 100 мільйонів світлових років від нас, швидкість втікання буде в 10 разів меншою, тобто всього 2200 км на секунду. Але галактика Андромеда знаходиться від нас на відстані лише 2,5 мільйони світлових років, а це означає, що розширення Всесвіту несе її зі швидкістю лише 60 км на секунду. І для таких масштабів ця швидкість явно недостатня для того, щоб назавжди позбавити нас нашого великого сусіда, оскільки сила тяжіння між Чумацьким шляхом та Андромедою достатньо сильна, щоб подолати швидкість розширення. Зараз Андромеда мчить до нас зі швидкістю 110 км на секунду, і це вже враховуючи розширення Всесвіту, тобто без нього швидкість зближення галактик була б ще більшою. І це та сама причина, чому сонячна система не розривається, адже швидкість розширення Всесвіту буде нескінченно мала на такому локальному рівні. А що говорити про масштаби, на яких працюють атоми наших тіл? Електромагнітні сили між атомами значно потужніші за гравітацію, тому, звісно, вони набагато порядків сильніші, ніж розширення. Отже, якщо є сила, яка досить міцно з'єднує між собою об'єкти, розширення Всесвіту ніяк на вас не вплине. Лише на найбільших масштабах, де будь-які сили взаємодії між об'єктами занадто слабкі, щоб подолати швидкість розширення, саме тоді розширення й відбувається. Тому тільки коли ми покидаємо межі умовно локальної групи галактик, саме тоді ми потрапляємо в область космосу, де Всесвіт фактично розширюється. А на цьому все. Дякую моїм глядачам за ідею до створення цього відео, а також дякую за підтримку спонсорам каналу. Ну і звісно вам, що додивились це відео до кінця. Зустрінемось у наступному випуску, будьте здорові та дивіться українське. На все добре!